Загроза повторного наступу з Білорусі низька. А Збройні сили України готові до оборони. Тривають навчання об'єднаних сил Зе Ес У і в Чорнобильській зоні. Нагадаю, окупанти були на Чорнобильській атомній електростанції. Ворог контролював її з двадцять четвертого лютого до тридцять першого березня. В цей час там перебували понад тисяча військових Р Ф, військових Р Ф та велика кількість їхньої техніки. В Офісі Генпрокурора повідомили, що підприємство розграбували, крали все – від станків, обладнання, інструментів та офісної техніки до меблів та одягу. Намародерили на станції на понад двадцять шість мільйонів гривень. Крім того, окупанти не полінилися замінувати територію зони відчуження.
На даний час загрози безпосередньо сухопутних дій з боку Республіки Білорусь, того спільного угруповання, яке там знаходиться, немає, цей рівень низький. Але ми цей час використовуємо саме для того, щоб збільшити свої оборонні спроможності, зміцнити нашу оборону.